Знову на волю. Після місяця лікування в еколого-натуралістичному центрі молода яструбиця нарешті розправить крила.
Давай ручку.
До орнітологів восьмимісячну яструбицю принесли селяни. Птаха потрапила в капкан, який пошкодив їй лапки та око. Натуралісти лікували її впродовж місяця настоями з трав, антибіотиками та різними смаколиками.
Практично щодня робилися процедури, оскільки, крім годівлі, ясно, що давали їй можливість максимально відгодуватися, оскільки в зимовий, в осінньо-зимовий період їм тяжко харчуватися і вони є худі.
Втім, попри людську турботу, дикий птах приручити себе не дозволив.
Вона мене майже так як ворога. Птаха перша, як то кажуть, з людьми зустрічі і так закінчили.
Тому після місяця лікування орнітологи готуються відпустити яструбицю на волю. Спочатку знімають пута.
Ми його використовували для того, щоб можна було птаха, птахом маніпулювати при виконанні процедур лікувальних. Зараз він фактично готовий до випуску, лишається тільки відкрити йому очі, і він полетить.
Випустивши яструбицю, птахолюби і далі нею опікуватимуться.
От люди вже отримали.
Він закільцований, причому кільце досить вільно на нозі, для того, щоб воно при рості птаха йому не заважало. Але зато ми його тепер, ну, він занесений в загальну базу, про нього є інформація.
Тянить, ні, просто тянить того, розтягується.
Опа!
Все, і зараз воно полетить. <laughs> А ще, поки, бачите, перелякане, зараз подивиться, що де, куди. Опа! Пішла.
Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів Т Б.